Так, тут цікавий варіант. 4 штуки літо. Значить так, ця пара має 5,5 мм, ця пара має 5 мм. Так, тут ми маємо виробник Continental, модель Conti Sport Contact 5, розмір 265 45 21 108 W. SUV. Країна буде Португалія. Що тут буде? Буде 19 рік. Так виходить, кажу одразу. Оце одне має бокову латку. Решта три штуки вони не перевірялись на відсутність бокових пошкоджень. Тому так, 4 штуки Continental 265 45 21, 5 тисяч гривень за 4 штуки. Одна точно має латку бокову, ці не знаю. Тому отак от.